Вони загинули, їм сорому не мати, пішли у небуття спочити навіки. Чи було легко їм своє життя віддати? Мовчать, над ними лише тиша й вінки. І прапор гордо на вітру тріпоче, і серце втратою пронизано наскрізь. І дивляться на нас такі живі і рідні очі. Ми ж стоїмо, потупившись від сліз. Вони загинули не ради нагороди, то для живих медалі, ордени, найкращі діти нашого народу, країни молодої, доньки й сини. Їх пам'ять світла поруч з нами, а стежка до могили бур'яном не заросте. І дай нам сили, Господи ласкавий, звитягу їхню не зганьбити попри все. Безсмертні душі їх у вирій відлітають, залишившись навічно янголами там. І хоч говорять, що герої не вмирають, героям мертвим ми завдячуємо життям.
Настане день, закінчиться війна, розквітне мир душевною красою, лиш тільки сплачена за це ціна.
В очах людей ряснітиме росою, крізь біль від втрат згадаєм імена тих, хто повік не вернеться ніколи.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна — це наша земля.